Ранку. Сьогодні у нас так, дуже цікаве заняття, яке називається математичний квест.
Доброго ранку.
Є у вас малюночки, змінюються?
Є.
Так, любі дітки, королева математики дуже хоче з вами познайомитись і запрошує вас до себе в гості. Підемо до неї в гості? До королеви математики, так.
Да.
Але щоб з нею зустрітися і познайомитись, вам необхідно виконати завдання, які вона для вас приготувала. Готові? Всі готові? То тоді
Три.
так, розпочинаємо. Бачите, яка велика країна математики? Скільки тут різних будинків, доріг і різних-різних завдань. Квест – це коли треба йти по дорожці, виконувати різні завдання, і в кінці нашої подорожі ми потрапимо до королеви математики. Ось перше завдання. Скільки м'ячів у цуцика? Ану, порахуйте.
Два, три.
Три. І покажіть мені карточку, яка позначає цю кількість.
Вот есть.
Три. Ви всі порахували три. А на чому стоїть цуцик? Ану, будьте уважні.
4.
Це чотири, правильно. Показуємо мені чотири. Так, ось і перевіряємо. Знаєте, діти, ця королева математики дуже розумна, а ще трошки хитра. Тож будьте уважні, будьте дуже уважні. Так, а тепер рахуємо грушки, які вона приготувала. І теж уважно, пильно дивимось, скільки грушок?
5.
Так, 5, добре, показуємо мені п'ятірочку. Так, молодці.
4.
А слив скільки?
4. 4.
4. Так, Матвій, це було груш. А тепер ми вже рахуємо сливки. Так. Всі порахували. Діти, а скажіть мені, чого більше? Слив чи груш? Чого більше?
Груш.
Груш, молодці. Так, а тепер нам треба визначити, чого менше, фруктів чи овочів. Ось, по-перше, давайте визначимо, що тут є фрукти.
Это апельсин и помидор.
Апельсини. А що є овочі?
Помидоры.
Помідори. Отож, скільки у нас помідорів?
5.
5, так. Ага, перше в нас стоїть апельсини. Помідорів в нас 5, а апельсинів менше. То чого менше?
Апельсин.
Апельсинів, фруктів менше. Молодці.
А помидор?
Так. А тепер пригадаємо, у нас є знаки, називайте, який це перший знак?
Менше.
Більше, розкрити ротик. Це знак який?
Менше.
Менше, закрити ротик. І ще є знак дорівнює, да, равно або дорівнює.
Ровно.
Ось подивіться, у нас тут
Котик.
котик і ціла тут купка тваринок різних. Який знак треба поставити? Більше чи менше, чи дорівнює?
Менше.
Менше, правильно. Тому що один завжди менше, ніж оці всі. А ви знаєте, з якої казочки оці всі істоти? М?
Сказка.
Яка це казка? Це казка про Вінні-Пуха із його друзями. Так.
Винни-Пух.
Так, інший в нас малюночок. Тут в нас веселі пінгвіни і мишенята. Який тут знак ми поставимо?
Мальчик.
Рахуємо. Скільки пінгвінчиків? А ну показуйте карточки, скільки пінгвінів?
А, тут написали сколько? 4.
4, молодець, Кирил, 4 пінгвіна. А скільки мишеняток?
2.
2. То який знак ми поставимо?
Меньше.
Як це менше? Ми дивимось на перший малюночок. Пінгвінів більше.
Більше.
4 – це більше, ніж 2. Будьте уважні, бо королева вас заплутає. Так, а ну подивіться, що це за дерево, знаєте?
Яблоня.
Подивіться ще раз уважненько стовбур.
Яблуня.
У якого дерево білий стовбур?
Береза.
Береза. От, а тепер скажіть мені, скільки яблук росте на березі? Будьте уважні.
Ніхто не шість Яна нарахувала. А скажіть мені, будь ласка, я ж сказала, що королева вас буде обхитрювати. На березі хіба ростуть яблука? Це на малюнку їх намалювали, а на березі яблука не ростуть. То яка буде цифра правильна? Ноль, діти. На березі яблука не ростуть. Діти, сьогодні у нас квест. Це не просто завдання порахувати, а ще треба дуже добре думати. Зрозуміли? Будьте уважні. Так. Який метелик найбільше? Подивіться.
Раз, два, три.
Так, три. Ось це перший червоний, другий ось такий сіренький, і ось третій фіолетовий. А який з них найбільший? Якого кольору?
Угу. Все.
Якого кольору? Сірий.
Сірий. А який він за порядком? Другий. Він стоїть другий в нашому ряду. Сірий, він найбільше. Так. А тепер подивіться, в нас є три мотузочки. Перша мотузочка, друга і третя. А яка з них найдовша? Самая длинная, яка?
Сіра. Чорна.
А за номером яка?
Третя.
Третя, молодець, Яночка, третя мотузка сама найдовша. Так, а тут дивіться, хто в нас є. Буратіно, Шрек і гномік. А хто з них найвищий?
Шрек.
Шрек, так, правильно, правильно. А тепер дивіться, в нас є три відерця. Якого кольору? Помаранчевого, жовтого та рожевого. А тепер скажіть мені, яке відерце найменше?
Оранжевый, розовый. Розовый.
Рожеве відерце. Молодець, Тадей. Так, бачу, що прокинувся. Так. А тепер дивіться, які цікаві геометричні фігури. І круги, і квадрати, і навіть, от бачите, жовте, п'ятикутники. А яких фігур найменше на малюночку?
Почнемо рахувати, щоб зрозуміти, да? П'ятикутників скільки? Один, два, Три.
Один, два, три.
Квадратів скільки?
Дві.
Два квадрати, а кружечків?
Один.
Один. То яких фігур найменше?
Три, три, три. Розмовлять фігури.
Яких фігур найменше?
Менше, менше яких?
Менше это менше за кружовник.
Молодець, Матвій, кружків. Найменше кружечків, бо кружечок лише один на малюночку, а інших фігур дві і три. Діти, сьогодні складненькі завдання. А тепер подивіться, у нас тут черепаха, і поряд з нею є левеня і вовк. А тепер приготуйте свої рученята. Праву ручку приготуйте і ліву. І скажіть мені, хто знаходиться зліва від черепахи? Зліва від черепахи хто знаходиться?
Вовк.
Ні.
Вовк.
Вовк справа, подивіться уважно.
Лів.
Зліва хто? Левенятко. Він сидить зліва, а вовк справа.
Я угадал.
Так, а тут Вінні-Пух і його друзі. Тигреня і кролик. Скажіть мені, хто знаходиться справа від Вінні-Пуха?
Кролик.
Кролик. Молодець, Яночка. Так. А тут, бачите, мишка бігає по кутам прямокутника. Ви всі знаєте, що в прямокутника є кути. Є верхній правий кут, є верхній лівий кут, а також є нижній лівий кут і правий нижній кут. А скажіть мені, мишка сидить в якому куті? Верхньому чи нижньому?
Верхньому.
Верхньому, так. А в правому чи в лівому куті?
Правому.
В правому. Ось, молодці. Бачите, і нам відповідь дана правильна, в правому куті. А собачка до якого кутика прибіжала?
Нижньому.
До нижнього, а до лівого чи до правого?
До лівого.
До лівого. Молодець, Яночка, в лівому нижньому куті сидить в нас цуцик. Так, а тепер дивіться, тут таке легеньке судоку для вас на один зуб. Якої фігури не вистачає в цій клітиночці? Ану, уважно дивимось.
Квадрат.
Квадрат є, ось тут є квадрат, і тут в цьому рядочку є.
Треугольник.
Трикутник, молодці, діти, ви ж це все вирішували. Так, подивіться, а всерединку яку ягодку треба вставити? Чого не вистачає? Тут є клубни, сунички, ожина і полуниці. Яку?
Малинку.
М? Малинку, так, сюди не вистачає малинки.
Маленьку.
Так. Подивіться, які гарні принцеси, наче наші дівчатка. А скільки їх всього?
Ой, я любила такое мыть.
Порахуйте. І покажіть мені цифру.
Порахуй.
Пять. Четыре, пять.
М?
Пять.
5. Їх всього 5, так. А скажіть мені,
Пять.
в жовтому платі яка за номером стоїть принцеса? В жовтому платі. Яка вона стоїть за порядком?
Яка?
Первый.
Перша, правильно, Кірюша.
Перша.
А в блакитному платі яка стоїть за порядком?
Что?
Ну, по порядку, якщо рахувати, яка вона
Три.
Два.
стоїть? А?
Яка? Раз,
Раз, два, три.
три.
Раз, два, три.
Третя. Третя, так, добре. А оця принцеса, ви знаєте, як її звати в штанятах?
Один.
Покахонтес. Вона яка стоїть за номером? Оця перша, оця третя, а між ними?
Втора.
Друга, молодець Яночка, так. А русалочка в нас яка стоїть по порядку?
Четверта.
Четверта. І хто стоїть п'ятою і останньою?
Два. Точка.
Ви не знаєте її?
Последний.
Білосніжка остання. Ось. Розібралися ми за всіма принцесами. Які ви сьогодні були молодці. І потрапили ми в замок до самої королеви математики. Ану, давайте порахуємо, скільки поверхів в цьому замку, скільки етажей?
Скільки поверхів?
Раз, два, три, четыре, пять.
Да.
Цілих 5, якщо так нарахували. Перший, другий, ось це третій, четвертий. В мене тільки 4 виходить. <laughs> П'ятий – це вже дах. Ось. А скільки дерев на малюночку?
Пойде.
Два.
Два дерева.
Два.
А що знаходиться поміж деревами?
Двері.
Двері, так. А якого кольору сама найвища башня?
Какого цвета?
Розового.
Рожевого, так. А скільки всього башт рожевого кольору?
Три.
Три. А скільки башт блакитного кольору?
Дві.
Дві. А скільки їх всього?
П'ять.
П'ять. Ну, все. Виконали ви всі завдання нашої королеви. Мабуть, вже вона до вас привітається. Молодці, малята, ви дуже гарно впоралися з завданнями, і вас вітає королева математики. Вона дуже задоволена вами та вашими знаннями. А ви задоволені зустріччю з математикою?
Так.
Так. Ось. І вона вам лишила цікаві домашні вправи. Ви бачите, з геометричних олівців або рахувальних паличок можна викласти різні малюнки і відгадати, прочитати загадки про ці малюнки. Так, да, можна з олівців, якщо немає паличок. Тож виконайте таке завдання. Да, виконайте і пришліть мені фото. Я вами сьогодні дуже задоволена. І до побачення, мої любі! До